Топ 5 ТВ-боксів просто неймовірний, шалений, до 50 баксів на літо 2025 року. Я зараз тримаю ТВ-боксик, який буде на першому місці, але це не те, що ви звикли бачити у нашому топі до 50. Повністю змінився топ, бо є одне дуже цікаве діло. Коротше, топ 5 до 50 баксів ТВ-боксів крутелезніших на літо 25-го року на каналі Технозон Україна. Поїхали. Друзі, а в нас для вас є ще одна акція саме для жителів України. Якщо ви купуєте на сайті Nexon.ua за промокодом TECHNOZON наступні TV-бокси, це в нас Nexon будь-який, Rocktek, Homatics, Kikpi і On TV Box, то ви отримаєте 12 місяців контенту від Світ ТВ і Nexon TV. Це 6 плюс 6 місяців, точніше. І усі умови ось тут там у опису під цим відео. Переходьте чи зіскануйте цей QR-кодик, ідіть відразу, купуйте і отримуйте. Ми зараз на головній сторінці нашого каналу. Зовсім скоро буде об'явлено новий розіграш. Ми постійно щось розігруємо, тому підписуйтесь, натискайте дзвоник. А ще у опису під цим відео посилання на усі TV-бокси і промокоди. І промокоди я кажу тут не задарма, бо зараз ви побачите дещо. І побачите ви п'яте місце, це в нас tox 3. І хоча він тут 52 бакси, ви скажете: "Бабл, чорт забирай, чому цей ТВ-бокс у топі до 50 баксів?" Відразу кажу, хлопці, 44,58. А з нашим промокодом, ну, в мене тут ще 2 долари, 2,60 в нас монетки. Якщо ви збираєте монетки, то буде от як в мене приблизно, а так він буде коштувати десь 46-47 баксів. Промокодик опису під цим відео. Йдемо і дивимось, є посилання на перевіреного продавця, саме низька ціна. І ще й на промокодик на AliExpress. Будь ласка, купуйте, дешевше ви не знайдете. І що то за tox такий? В нас він виходить у топі до 50 баксів, 1000 мегабітний LAN, повноцінний amlogic s905x4. Він став вже бестселером. Бестселером цей TV-бокс 4х32. Нормальне охолодження з другої ревізії став просто ідеальним. Це вже крізь друга ревізія, вже і там третя пішла. На Android 11 з фішками Ugoos, бо це Ugoos асоційована прошивка, з автофреймрейтом, коли він буде перемикати частоту під ваш контент. І будь-який український стрімінговий сервіс також буде працювати на ньому без перешкод. Якщо ви не знаєте, де купувати стрімінгові сервіси, то, будь ласка, зіскануйте QR-кодик, чи у опису посилання є на Знаєте на що? Де офіційне, на джерело, де можна офіційно купити за дуже низькою ціною українські сервіси Світ ТВ, megogo і інше. Будь ласка, купуйте без обмежень за дуже-дуже такою солодкою ціною. Що тут ще цікавого? Це в нас чистий Android. Якщо вам подобається, з чистим, скажімо так, Play Market, але можна встановити Android TV модуль. Дуже рекомендую навіть подивитись мій огляд, бо я на нього вже його робив, якщо не знаєте, про що йдеться річ. Нормальний Wi-Fi і 1000 мегабітний LAN дуже тут рулять. Але на четвертому місці в нас, ой-ой-ой-ой-ой, в нас ось такий Homatics 4K, TV Stick, Netflix. Ну, знаєте, чому тут Homatics? Бо якщо вам потрібен стік, то ми повинні були покласти у топ стік 41 бакс. Але це не остаточна ціна, бо беріть мій промокод, вбивайте, він буде 38, 39. Ви зекономите з безкоштовною доставкою. І що в ньому цікаво? Це повністю сертифікований ТВ-стік. Від Homatics, це SAI Robotics виробник. З Dolby Atmos, з Netflix, усі стрімінгові сервіси працюють, з нормальним Wi-Fi, з пультом, де ви можете керувати додатково вашим телевізором, вашим саундбаром, вмикання, вимикання і перемикання джерела. І регулювання, звісно, гучності. Підтримка HDR, HDR 10+. Звісно, в нас підтримка Dolby Audio у ліцензії. З Dolby і з нормальним дійсно Wi-Fi. Я робив на нього огляд, класнючий, дивіться. В ньому формула пам'яті 2 на 32. І тут в нас Android TV, не Google TV. Ось, дивіться, LPDDR 4, 2 на 32, amlogic s905x4 з вбудованим Chromecast. А усі ж ми знаємо, що таке Chromecast. Ви запитаєте, як дивитись на цьому стіку? Щось у браузері, наприклад. Да ніяк, знайшли на своєму Android смартфоні щось у браузері, і там, де відео дивитесь, там є транслювати, і не можу такого у YouTube казати, бо отримаю, скажімо так, трохи трендюлей. Тому четверте місце, стік повинен бути у топі, і люди просять, даємо. На третьому місці Tanix W2. Він тут, бо він ну дуже дешевий, не є ще й промокодик вам закинув. Бо він ну дуже дешевий за 2 на 16 версію, навіть за версію 4 на 32, 28 баксів. Це amlogic S905W2, і він дуже цікавий тим, що тут не самі ліпші модулі Wi-Fi, тут 100 мегабітний LAN, але за 28 баксів 4 на 32, це конкретно TV-бокс під прошивку.
Усі, хто шиють, знають і Slingbox, і Sandman, і інші прошиванчі, і інші прошивочки. І цей TV-бокс самий за його ціни в нас на третьому місці, і самий за того, що він бестселер. Саме за того, що він бестселер, він тут в нас сидить і раджу його, але тільки якщо у вас прямі рученятки, будь ласка, HDR, HDR10+, з AV1 кодеком. До речі, усі наші TV-бокси, які тут є з AV1 кодеками, якщо ви в Україні, то можете купити його за посиланням на Nexon.ua з промокодиком TECHNOZON, чи зісканувати і ось цей QR-код, будь ласка, теж зісканували, подивились, де він. Ну, в описі під цим відео є посилання. Подивіться наш огляд, дуже цікавий TV-бокс саме своєю дешевизною. Не самий ліпший за якістю, але співвідношення якістю і ціни, ну, прикольно. А тепер друге місце. Це однозначно в нас Kikpi KP1 за 41 бакс, повністю сертифікат на amlogic s905x4. Ну, кому потрібно, бере там Homat цей стік за таку саму ціну. Кому не потрібно, беремо Kikpi KP1 на євро. Ну, євро, бачите, євро в нас 44 бакси, але давайте так, також промокод на AliExpress вам закину. Йдете і дивитесь промокодик, будь ласка, буде вам щастя. При тому, що з промокодом дійсно дешевше, а в Україні можна купити з промокодом Технозон також з українською гарантією від українського бренда nexon, він офіційно їх продає, і тут це теж цікаво. Формула пам'яті 2 на 32, S905Y4 процесор, HDR10, HDR10+, крутелезний Wi-Fi, LAN-порт є, два USB-порти, Android 11, хоча він отримує до Android 12 100% оновлення, чи вже отримав, не пам'ятаю, з підтримкою Netflix 4K і усіх українських стримінгових сервісів у повній якості, у повному обсязі. Дуже класний TV-бокс, мені дуже подобається. Беремо, ну, навіть не думайте, якщо у вас, наприклад, Samsung чи старий телевізор, це просто ракета, бомба, пушка, петарда. На першому місці в нас раніше стояв Mi TV Stick 4K другої ревізії і Mi Box S 4K другої ревізії. Пішли нафіг. Пішли нафіг. Вони поступилися глобальній версії Xiaomi TV Box S третьої ревізії. Ви скажете, Bubble, 55 баксів. Ми це бачимо на екрані, ми тобі не віримо. Я вам скажу, стапе, хлопці, промокоди забуваєте. Бо дивіться, як я купую. Я купую його за 49 баксів. 49,74. З безкоштовною доставкою. 49,74 він дійсно йде у наш топ. І давайте так. Це в нас amlogic s905 X5M, новий, самий новий. З AISR, це upscaling Це коли низькобітрейтні відео чи поганої якості відео робить чіткішими. В ньому нормальний Wi-Fi до 4К 60 Гц, 2,5 ГГц процесор, 2 на 32 формула пам'яті. Google Chromecast підтримує. Звісно, це Google TV. І тут у нас GPU ARM G310 V2. Він потужніший на 20% за amlogic s905x4. Ну от ви бачите навіть вставочку, як цей ASR працює. Тобто дійсно він поліпшує. Ми перевірили, підтримує HDR10+, Dolby Vision, Dolby Atmos, Netflix Dolby Vision з Dolby Atmos, з Wi-Fi 6. Слухайте, це просто безкомпромісний ТВ-бокс, якщо ви можете його урвати з нашим промокодом до 50 баксів на першому місці. Ну, вибачте, дуже крутелезна річ. І знаєте, що саме цікаве? Що так, він на першому місці, але це не все, це не весь огляд. Якщо ви маєте додатково 6 чи 7 баксів, я вам зараз скажу TV-бокс, який просто у дупу нафіг усіх рве оці всі ТВ-бокси. От якщо ви маєте, давайте, Kinhank G1. Ви бачите, тут 62 бакси, звісно, але тут 62, але раджу купувати там, де 65, бо з промокодом він виходить 57, а тут промокод не приймається. Ось таким чином. Тому я ж кажу усім, чому от ви ти там кажеш, чому там твій перевірений продавець продає дорожче, ніж інші. Ну, будь ласка, мій перевірений продавець продає 65 баксів. А цей продає дешевше, ось він, 62 бакси. Куди ви підете купувати за 62 бакси? А розумні люди підуть у опис під цим відео, візьмуть промокодик AliExpress, введуть його при покупці і отримають, ніфіга собі, 57 баксів. І такі, знаєте, там розумники вже починають там щось зараз там трішечки нервувати. Бо це Kinhank G1, вибачте, у топі до 50 він буде, я вам скажу так, він буде з урахуванням того, доплатіть 7 баксів, я вам кажу. 4 на 32, amlogic s905x4, Dolby Vision, Dolby Audio, в нас DTS, в нас крутелезний Wi-Fi, який тулить 600 нафіг мегабіт, з пультом, який керує додатковими опціями телевізором, саундбаром, на Android TV 14, і це Android TV, а не Google TV. З LAN J45, да, 100 мегабіт, під'єднали під нього, наприклад, мало вам 100 мегабіт, але там Wi-Fi 600! 600 мегабіт, ви уявіть собі. І на ньому працює все. І Chromecast, і HDR10+, Dolby Vision. Вибачте, Dolby Vision на такому TV-боксі з поєднаннями самих ідеальних характеристик. Самих ідеальних з підтримкою Dolby Digital Plus. Бачимо Android 14, Netflix 4K.
Дах зриває. Якщо ви зайдете у Технозон Україна, у опису під цим відео є посилання на наш чат, і запитаєте, який TV-бокс купити, і чи зайдіть, скажіть, я ненавиджу Kinhank G1. Я уявляю, чого ви там прочитаєте про себе персонально. Вони вам розкажуть, куди йти, що вам їсти і що навіть до рота брати. Я вам кажу, там такі хлопці сидять, там кінханкофіли. Тому свій топ сказав, у опису під цим відео посилання, промокодики, користуємось, топ на літо просто крутелезний. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.